Сьогодні ми маємо 22.08.25, 10 година. У нас оголошено і зараз відбуваються громадські слухання в місті Володимирі, по вулиці Устинівській, 17, при місті ЦНАПу, щодо детального плану території, обмеженого вулицями Ковельська, Цинкаловського, Кунцевича в місті Володимирі Володимирського району Волинської області. Перед початком громадських слухань хочу всіх повідомити, що ви підписалися в реєстрі учасників громадських слухань, чим дали свою згоду на обробку персональних даних і фактично погодилися з проведенням фото-відеофіксації. Хочу крім того повідомити, що проведення фото, аудіо, відеофіксації передбачено чинним законодавством. Потім ці всі матеріали будуть розміщені на сайті міської ради і в містобудівному кадастрі. Перед початком нашої для організації роботи нам необхідно обрати голову нашого зібрання.
Пропоную обрати Кібу Тараса Ярославовича.
Прошу голосувати.
Голосувати.
Нам необхідно обрати секретаря. Пропоную Кручик Світлану. Прошу проголосувати. Для оперативної і змістовної роботи надаю слово проєктантам, автору проєкту детального плану <clears throat> території, обмеженої вулиці Ковельської, Цинкаловського, Кунцевича у місті Володимирі Володимирського району Волинської області. Прошу.
Так, Тарас Ярославович, дякую. Переключається як у нас кнопка.
Карта наступний слайд.
А, на наступний слайд, ясно. Всім добрий день. Значить, ми сьогодні зібралися послухати детальний план. Можна далі. Значить, сам детальний план, сама територія опрацювання знаходиться в місті Володимир, історичному середовищі, якраз межує з, вона межує з межею історичного ареалу. Значить, сама робота була розроблена науково-дослідним проектним центром урбаністики та планування. Робота робилася дійсно дуже довго, тому що ця фактично робота одна з перших, які тут в Володимирі розміщувалися в В містобудівний кадастр. Дуже багато речей тут було і для нас, в тому числі, новими. Чим цікавий цей об'єкт? Наступний, будь ласка. Значить, цей об'єкт межує з ареалом і межує з пам'яткою національного значення церкви. Значить, на сьогоднішній момент, крім того, на церкву розробляється облікова документація по встановленню, власне, території пам'ятки. Наша територія опрацювання включає в тому числі дві ділянки. Зверху одна ліва ділянка, це є житлова забудова 0201, і ця ділянка є садівництво з правої сторони 005. Детальним планом території, оскільки генеральним планом передбачена ця територія під житлову забудову, передбачено зміну цільового призначення земельної ділянки, яка зараз є під садівництво, передбачена під 01 під житлову забудову. Можна далі? Значить, ось показано, це буде два спарених будинка на цій території. Значить, по загальних комунікаціях. Значить, враховуючи, що в нас відбулися зміни з нового року, що ми не все можемо показувати, мається на увазі в частині мереж. Єдине, що ми можемо сказати, оскільки ця ділянка, ця територія є в місті, відповідно, всі мережі тут є присутні, в тому числі газ, вода, каналізація, тобто тут немає проблем з будівництвом окремих мереж. Можна далі. Значить, червоні лінії у нас ідуть генпланні, обмеження у нас історико-архітектурного формного плану. Лінія регулювання забудови, відповідно, так само до генплану. Наступний, будь ласка. Значить, власне, сама це Миколаївська церква, яка в нас знаходиться ось в цій частині, як вона виглядала історично, тобто відповідно до традиційного середовища. Тобто у нас змінилася по 926 постанові структура документу, відповідно, цей документ, який вже ми робили, він є так само змінений. Наступне, будь ласка, питання, слайд, це земельна частина, яка пропонується. Попередньо тут ми маємо прохід, який відмежовується, детальним планом буде формуватися ця земельна ділянка, і відповідно ділянка номер 2 буде пропонована для зміни цільового призначення на основі витягу проектом. Тобто, що в нас тут ще більше, у нас нічого такого тут немає. Переходимо далі. Значить, ну і загальні питання по екології. Люба зміна цільової, будь-яка містобудівна документація має підлягати стратегічній екологічній оцінці. Так само і цей об'єкт, на ньому розроблялися Стратегічна екологічна оцінка. Всі дані були розміщені на сайті міської ради і в екосистемі. Відповідно, ми ще будемо чекати кілька днів, бо у нас термін якраз завершується, для зауважень по самій заявці від профільних служб. Відповідно, це у нас два міністерства і два управління обласних. І після цього буде зроблено протокол узгодження помилок і зауважень, і на основі цього будемо вже давати якісь спростування або враховувати чи не враховувати ці пропозиції. Переходимо, будь ласка, далі. Значить, ну, такі візуалізації. Один будинок маємо, другий будинок. Пробували робити щось сучасне, для того, щоб гарно видно, що воно, як воно виглядає біля церкви. Тобто, фактично, це якби котеджі, і ми маємо дзвіниці, до речі, по-моєму, не є в нас пам'яткою цього об'єкту. Тобто у нас йде сама церква. Ну, хоча ми розраховували варіант, що дзвіниця також є пам'яткою, тому ми робили, власне, по розривах, ми робили віддаль до забудови цієї, ми робили двійну висоту самої церкви. Переходимо далі, вже все. Тому, в принципі, процедура була пройдена, всі дані розміщувалися в містобудівному кадастрі на державному рівні. Відповідно, пропозиції, наскільки я розумію, зауважень на цьому об'єкту не надходить. Ну, в кого є які питання, побажання?
Дивіться, там у нас знаходиться на углу цієї вулиці смітневий контейнер.
Можна на графік? Так, на генплан, ні, будь ласка, там десь верніться ще раніше, ще раніше.
Там десь маленьким квадратиком показано, що
Ось, ні, ще одну верніть назад. Ось тут от у нас є контейнер. Ось цій частині. Ось ми.
це має бути будинки ці, ну, індивідуальні, чи це буде щось квартирне?
Ні, це індивідуально. Це 0201.
Двоповерхові індивідуальні.
Ну, да. Тут буде два і мансарда буде швидше за все зразу. Тобто вище тут навряд, але це буде 2, ну, 2,5.
Ні, ну візуально не бачимо, але можливо там зроблять, так як у нас є в Луцьку випадки, там ну, два-три поверха, але це вже будується квартири, потім в майбутньому виводиться, і це буде багатоквартирний індивідуальний житловий будинок.
Дивіться, питання будівництва на цих земельних ділянках — це не є питання детального плану. Наше питання є змінити цільове призначення з садівництва на житло, і житло у нас іде 0201. Тобто на сьогоднішній момент архітектор не може сказати, це не ця документація. На наступних етапах, відповідно, власник, замовник буде вже далі звертатися в архітектуру там з будівельними паспортами і відповідності до того будівельного паспорта, який він буде подаватися, він буде отримувати, ну, дозвіл повідомлення подавати по початку певних будівельних робіт. Тобто обмеження, ми маємо обмеження ось церкви, тобто ось це, власне, далі ми цієї штуки лізти просто не можемо. Котеджі враховані до 500 квадратних метрів.
Тобто кожен котедж по цьому квадрату.
Там чи питання зараз, ну, поки не виникає там до майданчиків, бо там просто в тому районі у нас поки іншого місця немає, от, де їх розміщують.
Ну, так,
А там взагалі мало окультуритися, типу контейнер робити, бо там що так і на повороті воно якось, ну, і так земельну ділянку трошки дали трохи згоду, щоб не заглибитися.
ну, дивіться, я думаю, що будь-хто
Але ви їх тут не позначаєте.
Ні, він є позначений. У нас є позначення, можна інше, це є просторова композиція, назад вертайтеся на слайд. Не другий бік. Другий бік. Ще раз другий бік. Ні, наступний. Тоді давайте йдемо вперед. Так. Ні, ні, вони десь, вони на стілі.
А десь
Ні, вони стілі. Ось вони є. Я думаю, що в будь-якому випадку забудовник, який буде будувати, чи для себе, він захоче це облагородити, тому що ми передбачили, що вони залишаються, але я думаю, що все одно це буде щось робитися, буде це питання вирішуватися. Тому що, ну, логічно, що ми, як то кажуть, у нас завжди працює правило тільки не мене. Тобто,
Ні, ну так, у нас фактично так, ну, куча звернень йде, що заберіть в будь-якому місці поставте, але да, у мене біля сусіда поставте.
але тільки у мене
От, і це у нас, ну, дуже зараз розповсюджена така практика кругом, що будь-який ремонт вулиці, будь-який це, приїжджає, каже, от поки в ту сторону, ні, давайте робіть поки в ту сторону, до сусіда.
Ну, завжди так, дуже, то всюди. Просто тут виходить, як, що в принципі, все загалом, як ми говоримо про цю вулицю, ну то ж не вулиця, це ж ще не щось глиняне, не порозуміння. Тобто все одно там питання, навіть коли людина буде щось будувати, в неї стане питання робити якусь інфраструктуру. Питання, чи залишати смітники, чи їх закопувати, чи їх переносити, то воно ще буде стояти. Поки що документацію ми передбачаємо так. Міняємо цільове і йдемо далі. У кого ще якісь питання? Тарас Ярославович, я знаю, у вас точно завжди є якісь такі питання.
У мене немає жодного відео питання. Я присутніх хочу повідомити, що попередньо ознайомився з матеріалами даного детального плану території і за умови проходження до кінця всієї процедури, передбаченої нашим новим містобудівельним кадастром, погодженням на містобудівній в області, на містобудівній раді, затвердження на сесії міської ради, наше управління буде видавати будівельні паспорти на забудову зблокованих житлових будинків. Так як цільове призначення буде 0201 для будівництва обслуговування індивідуальних житлових будинків та господарських будівель, це будуть будівельні паспорти. Більше того, я розумію, що дані будуть погоджуватись з органом охорони культурної спадщини, враховуючи наявність поряд пам'ятки архітектури національного значення. З свого боку хочу відмітити, що я додатково розглядав закон України, вивчав закон України про охорону культурної спадщини і в поданих проектних пропозиціях збережені вимоги щодо написано, що дві висоти церкви до віддалі до існуючого будівництва. Хочу ще раз повідомити, що ніяких зауважень протягом цього часу громадського обговорення на адресу управління не надходило. І якщо з присутніх немає ніяких зауважень, пропоную завершити обговорення і перейти до результативної частини. Тобто я рекомендувати до затвердження даний детальний план території. Прошу присутніх проголосувати. Дякую, дякую за увагу. На тому завершуємо нашу першу частину по першому детальному плану.
Треба.
Да.